На кожне слово привітання робимо оплески. Вас вітаємо! З добрим ранком! Винахідливі, пізнайки! Подивіться, хто до нас іще завітав у гості. А це, дітки, українські ляльки Добрик та Веселинка. Добрик, тому що він любить робити добро, а Веселинка завжди весела. Вони до нас прийшли, тому що в нас сьогодні дуже-дуже цікаво. Ми сьогодні з вами дізнаємось багато казок, багато легенд про рідний край. Тому що, дітки, в кожного народу є свої казки та легенди. І вони всі написані мовою свого народу. Дітки, а скажіть Веселинці та Добрику, якою ж мовою написані наші казки та легенди?
Українською.
Так, українською. А в мене для вас також є сьогодні чудова казка. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати, танцювати, повчати казками, які були, Дашенька, дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила її розповісти казку. Не відмовилася українська мова незнайомцю, розповіла їй про всі веселі звуки, про всі веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволена лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. І поважали, і любили її за доброту, за правду, за талант і за вміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. Дітки, вам сподобалася ця казка? А скажіть, про що вона була?
Про українську мову.
А яка ж та українська мова?
Українська.
Співуча.
Українська.
Співуча мова, так? А ще яка?
Правильно.
Лагідна, так. Ще, Стас, яка українська мова? Гарна.
Главна.
Гарна. Ми всі, дітки, любимо розмовляти українською мовою.
Що наші гості прийшли в гарному вбранні. Як це одяг?
Вишиванка.
Вишиванка. І ви сьогодні всі завітали до нас в вишиванках. Всі вдягнули різні вишиванки. А вишиванки в нас є чоловічі та жіночі. Я пропоную вам зараз пограти в цікаву гру. Хлопчики будуть збирати вишиванки чоловічі, а дівчата для веселинки. Готові?
Так.
Запрошую вас на цю гру. А добре, дуже хочу послухати, які ви знаєте казки та легенди нашого краю, які ви читали і до них малюнки намалювали. Добре? Тоді починаємо. Микитка, що ти намалював? Яку ти...
Сказку Колобок.
Це українська народна казка. Святик, в тебе що?
Рукавичка.
Це що?
Українська народна казка.
Так. Івасик Телесик в тебе, так. Що в тебе?
У меня пес Сівко.
Так. В тебе яка українська народна казка?
Коза дереза.
Так.
А там еще крах на бурах. Это народна зайчик. Казка народна про зайчика.
Так, дякуємо.
Народна українська сказка «Вовк і семеро козенят».
Так.
У меня сказка «Совушка хрустальная».
Так, ну також обробка. Яка в тебе казочка? Пан Коцький. Що Даша намалювала?
Колобок.
Так, колобок. А в тебе яка казочка? Колосок, мабуть, так?
Колосок.
Колосок. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Повторюємо разом. Прапорець, що я тримаю, для мене Єдиний. Прапорець, що я тримаю, символ України. Жовте жито зробили коло, жовте жито, синє небо, в небі ні хмаринки. Прапорець, що я тримаю, символ України. Подивіться, в нас є сердечки, це заготовочка. Для того, щоб зробити ось таке гарне сердечко, нам знадобиться заготовочка якої форми? Квадратик. Ще нам допоможе олівець в цій справі. Ми беремо в праву ручку олівець, лівою ручкою робимо шапочку на олівець і трішечки натискаємо. Таким чином дрібну моторику будемо тренувати, і взагалі це цікава вправа. Надягаємо шапочку на олівець і кладемо. Шапочки в нас якого кольору, дітки? А ще? Блакитного. Жовтого та блакитного кольору. Дякую вам дуже. У нас є такі заготовочки, вже багато ми накрутили. Тепер дивіться, сердечко в нас одного кольору чи воно з двох кольорів? З двох. Взяли в ручки своє сердечко. Тут в нас скотч, так? З двох сторін він клеїться, липкий. І ми на нього будемо прикладати ось ці заготовочки наші. Ми беремо і приклали, і придавили олівцем. І ще жовтеньку приклали, придавили олівцем. Приклали, придавили олівцем. Взяли отак сердечко, набрали повітря повні легені. Моє маленьке серце. Ще раз набрали. Любить.